Привіт, я Java-розробник з багаторічним досвідом, і сьогодні я поділюсь добіркою книг, яка буде корисна розробникам будь-якого рівня. Я відсортував їх по складності, тобто від найпростішої, яка буде корисна в першу чергу розробникам нижчого рівня, джуніорам, мідлам, і до книжок, які будуть корисні в першу чергу сіньорам, лідам і навіть архітекторам. Взагалі, книжок по IT дуже багато. Дуже багато класних книжок, і в одне відео вмістити це неможливо. Тому я поки запишу першу частину. Якщо буде потреба, то пізніше я її доповню наступними частинами. Тому давайте почнемо. Перша книга, яку я рекомендую, це «Чистий код» Robert Martin. Доволі крута книжка. Robert Martin – це доволі відомий розробник і консультант. Я її повністю прочитав і дуже рекомендую. Вона описує те, як писати грамотно код, як писати чистий код. І в першу чергу вона корисна джунам і навіть мідлам, тому що чистота коду дуже сильно впливає на розробку в майбутньому, на підтримку в майбутньому вашого проекту. Тому я вважаю це надзвичайно важливо. Йдемо далі. Наступна книга, яку я рекомендую, це «Грохаєм алгоритми» від Aditya Bhargava. Що це за книга? Вона описує основи алгоритмів, які будуть корисні в першу чергу джуніор-розробникам, але також і мідлам, і вище. Це, можна сказати, фундамент для знання алгоритмів. Тобто тут коротко і ясно описуються основні алгоритми. Також тут доволі якісно описуються такі корисні штуки, як Big O Annotation, яка описує складність виконання операцій, і знання цієї штуки, можна сказати, практично must have, як мінімум для мідлів. Далі. Продовжу свою добірку з книги також Robert Martin. Це «Чистий кодер». Що це за книга і чому я її рекомендую? Ця книга здебільшого описує те, як себе вести на роботі. Тобто, наприклад, як правильно робити естімейти, і Robert Martin навіть наводить приклади своєї формули і як можна грамотно робити естімейти. Я б не став повністю покладатися на цю формулу, в реальності я її не використовую, але книжка доволі корисна. Вона пояснює, як себе вести з колегами на роботі, як вміти сказати ні, що доволі важливо, і інші такі, здавалося б, дрібниці, але корисні штуки, які вам знадобляться. Тому я вважаю, ця книга хороша для прочитання.
І якщо ви маєте вільний час і бажання зрозуміти, як поводитися на своєму першому проєкті, наприклад, можете її прочитати. Наступна книга також Robert Martin. У нас сьогодні дуже багато книг Robert Martin. Robert Martin – один з моїх улюблених авторів, тому це «Чиста архітектура». Що я можу сказати про книжку «Чиста архітектура»? Це доволі хороша книга, яка описує, можна сказати, фундамент побудови архітектури. Вона буде корисна вже скоріше middle plus розробникам. І описуються основні паттерни типу Solid, що є найпростішим, але також дуже багато всяких моментів, здебільшого з архітектури та побудови складних рішень. Книга класна, але мені не дуже сподобався український переклад, тому, якщо маєте можливість, краще читайте в оригіналі. Але всі ці книги можна знайти на українському ринку. Не знаєте добре англійської? Читайте українською, питань нема. Але в даному випадку, якщо ми говоримо про цю добірку, половина з цих книг українською, інша половина в мене англійською. Тому зауважте цей момент. Ті книги, які я показую англійською, в Україні, на жаль, є тільки англійською. Можливо, пізніше з'явиться переклад, але не в найближчому майбутньому, я так підозрюю. Наступна книга буде корисна розробникам, які здебільшого працюють на таких мовах програмування, як Java. Тому що на Java дуже часто будуються проекти на мікросервісній архітектурі. І ця книжка – це паттерни мікросервісів. Також тільки в англійській версії в Україні є. Я її дуже сильно рекомендую. Вона класно описує паттерни побудови мікросервісів і в загальному описує мікросервіси. Але вона вже більше для розробників вищого рівня, для middle plus розробників, тому що джунам не так важливо вміння працювати з мікросервісами, як вміння просто працювати з фреймворками і основними технологіями. І остання книжка в сьогоднішній нашій добірці – це книга Designing Data Intensive Applications. Вона є також тільки в англійській версії. Це одна з моїх улюблених книжок, але, чесно кажучи, я її ще не дочитав. Вона буде корисна вже Senior Plus розробникам, тому що вона здебільшого описує архітектуру, побудову архітектури, навіть якщо говорити про бази даних, про високонагружені застосунки. Тому вона дуже корисна, вона, в принципі, доволі складна, але Якщо ви хочете розібратися з архітектурою, поглибитися, це дуже класна книжка. Її автор — це Мартін Клепман. Якщо мені не зраджує пам'ять, він працював в LinkedIn, і якщо я не помиляюся, він був одним з розробників Кафки. Але це не точно. Тому оці 6 книг я сьогодні рекомендую. А якщо у вас є ваші улюблені книги, які ви рекомендуєте іншим, пишіть їх в коментарі. Не забувайте ставити вподобайки та просувати дане відео. Це дозволить каналу розвиватися. Я побачу, що мої відео дійсно корисні і є сенс продовжувати. Тому на цьому слові я буду з вами прощатися. Вдалого вам дня. До зустрічі!